Вітаю вас, мої любі малята! Ваші мами і тата, бабусі і дідусі всі ходять на роботу. Дітки, а хто ж ким працює? Як називаються професії? Давайте ми з вами сьогодні пригадаємо. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Хто це, дітки? Правильно, це лікар. Професії, це кожен знає, важливішої немає. Він наставник і навчитель, мудрий, приязний. Хто, дітки? Правильно, учитель. У кафе чи ресторані допоможе пану й пані страв обрати варіант. Пособить? Правильно, офіціант. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. А хто одяг шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою і тканиною, строчить швейною машиною? Хто на спеку й день холодний робить людям одяг модний? Нескладна оця задачка, бо майстриню звати. Як, дітки? Так, швачка. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець. Видає нам хто, дітки? Правильно, продавець. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву яку? Правильно, будівельник. Він воює з жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає тротуар. Хто? Так, двірник. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, дітки? Правильно, це перукар. Дітки, професій дуже-дуже багато, але сьогодні ми з вами згадали лише про деякі з них. Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!